Коли моїй дитині було півроку, вона захворіла. І довгий час вона плакала, і я не могла зрозуміти, що сталося з дитиною. Ходила по лікарям, вони розводили руками і кажуть, що у вашої дитини звичайна застуда, що ви переймаєтесь? Це як діти хворіють, діти маленькі, вони хворіють, і це нормально. Але у мене, як у матері, десь всередині було відчуття, що щось ненормально, щось дитина плаче, вона неспокійна. І це мене просто виводило з себе. Я молилася, кажу: Господи, ну покажи мені причину, що це таке. Я не можу зрозуміти, я вже всі ліки, вже все перепробувала, не можу зрозуміти, що взагалі відбувається з моєю дитиною. Тут до мене прийшла подружка в гості, а вона медсестра. Взяла малу на руки, таки перевернула, а у неї з вуха гній потік. І ми поїхали в лікарню, пролежали в лікарні 1,5 місяця, потратили багато дуже грошей. Там в барабанній перетинці була дірка. Прогнила вже і за цих всіх, і за того, що був потрачений час, не могли виявити причину, чому це так, чому вона хворіє. Вже прогнила десь такі, ну, велика дирка, десь на міліметр 3 була дирка, і там гній постійно з неї тік. Там просто було нереально, вона мені казала, що навіть якщо воно і заживе, то цю дирку треба буде постійно, потім процес життя, коли митися, треба буде затикати дирку ваткою, щоб не попадала туди вода. І на мене це, звісно ж, такий страх накатав. Думаю, як це моя дитина все життя буде дірку затикати, і як це вона не буде чути на одне вухо. Приїхали через 1,5 місяця додому, і на наступний день те ж саме. Те ж саме гній, нічого не допомогло, дитину страшнішими антибіотиками кололи, і дитина була змучена, маленька, змучена дитина, піврочку. І мене це як мати, я дуже страждала, тому що дитина моя страждала, і я страждаю. І я молилась, думаю: Господи, ну що ж робити? Ну як? Ти ж сказав, Господи, що ти це в слові написано, що ти цілитель, Господь. Я просила, зціли мою дитину, допоможи мені, Господи, бо я не маю другої допомоги. Я вже лікувала, нічого не вийшло. Теж у мене опускалися руки, і що робити я теж не знала. І я пішла Пішла до подружки, а в неї дочка теж віруюча, і каже: молись і молись образами, уявляй, що твоя дитина здорова, просто уявляй. А я такого досвіду ще не переживала, просто молилася і все. Но молитися образами – це для мене було щось нове. Я кажу: гаразд, я спробую. Я була готова на все ради своєї дитини. І для мене було це дуже важко уявляти, як це. Я не лікар, я не можу представити цю перепонку барабанну. І як це мені, і Господи, думаю, як це мені уявити, що вона здорова? І мені Бог каже: ну ти ж знаєш, що це цю лікарку, яка лікувала дитину. Ти ж можеш представити кабінет, ну як вона там сидить, і як вона тобі довідку видає, що дитина здорова. І я просто часами сиділа, годинами сиділа, уявляла, що ми приходимо з дочкою до лікарки, і вона дає довідку, що моя дитина здорова. Я молюся, уявляю, ну нічого не стається. І я вже говорю: Господи, ну що ж мені робити? Я вже, чесно кажучи, розувірилася, кажу: Господи, ну, мабуть, цей метод не працює. Але що всередині мене каже: продовжуй далі, продовжуй далі. От тобі сказали, продовжуй далі. І я кажу: Господи, ну як ти мені так кажеш, значить продовжу. І я продовжила далі, молилася, возлагала руку на свою дитину, казала, що моя дочка здорова, ти, Господи, її зцілив. От сказала, вона здорова, у мене є довідка. Кажу, у мене є довідка, що вона здорова. І прямо з таким дерзновіння таке мене прийшло, кажу: Господь, моя Ліза здорова, моя дочка здорова. І пройшов час. Я так молилася, гною вже не було, я молилася, вірила. І одного разу ми прийшли, вже пройшов період, десь місяців 4 пройшло, як я прийшла до лікарки, вона дивиться і мовчить. Я вже так насторожилася, кажу: а що, ну, що таке, що з дитиною? Вона мовчить, вона не може нічого сказати. Я кажу: ну скажіть мені вже нарешті, що з моєю дитиною? Я кажу, я не можу цього пояснити, але тої ситуації немає. Вухо здорове. І лікарка виписала довідку, і я побачила фізичними очима те, що написано, що моя дитина здорова. Те, що я уявляла, те, що мені сказала дочка подружки, що уявляй, і ти побачиш, те я і побачила. І я хочу воздати славу Господу за те, що Він вірний, за те, що Він зцілив мою доньку. І я щаслива мати.